Розлилася по серцю туга, тисне груди тривожне завтра, в чистім полі лютує хуга, ледь жевріє у шанці ватра. Студить руки холодна зброя, кінь гарячий б'є землю копитом, розпрощавшись з дитячою грою, ми готуємося до битви, а десь там за степами і ріками рідний Kyiv виблискує золотом, а на нього прокльонами й криками пре орда із кривавим молотом. Ще разочок на сонці блисне, чи то купол, чи спогад, чи гордість. У нас позаду щасливе дитинство, у нас попереду вічна молодість. Розлилася по серцю туга, та не маємо часу тужити, набирає ворожа потуга. Треба вмерти, а хочеться жити. Вже видніються хижі оскали, ми прицілились і не лякаємося, ми міцною стіною стали. Не здаємося, відбиваємося, а десь там за степами і ріками рідний Kyiv виблискує золотом, а на нього прокльонами й криками пре орда із кривавим молотом. Ще разочок на сонці блисне, чи то купол, чи спогад, чи гордість. У нас позаду щасливе дитинство, у нас попереду вічна молодість.